Галича якраз переможний м'яч забили після подачі з лівого флангу. Всі ворота. Момент і забиває Лісне. Безязичний, так? Саме він відзначається результативним влучанням. Зараз бачимо ми його святкування. Сьогодні виконав Андрій Васянович. І зараз розвертається, тягне Прудніков. Як же розвернувся момент і забивають. Забиває футболісти Лісного, прострілив Морозенко і, напевно, як автогол буде записано. Це результативне влучання. Зараз ще раз повтор переглянемо. Гостей. Лига. Прострілює! М'яч застріє в ногах. Добивання і Скепський. Денис Скепський робить рахунок три нуль. Знову ж таки, давайте потихеньку будемо підводити підсумки матчу. Діліться. Враження момент і забиває Ткаченко з передачі Олега Лиги. Ще один футболіст, який вийшов на заміну. Зараз результативне, результативну дію робить.